Слышиш, зараз я тебе продисоцію. Ой, коротше, дивіться. Продисоціюю. От про неї, про електролітичну дисоціацію і поговоримо. Електролітична дисоціація – явище розпаду нейтральних молекул на іони, що відбувається в електролітах. Ну і логічне одразу питання, що ж таке електроліт? Електроліти – речовини, розплави або розчини, у яких електричний струм виникає завдяки руху іонів, а не електронів, як у звичайних провідниках, хоча можливе поєднання обох типів провідності в одній речовині. Ну, на практиці електроліти – це речовини, розплави або розплави, яких проводять електричний струм, окрім металів, оскільки у металів цей електричний струм проводиться за рахунок руху саме електронів. Електролітами є сполуки з іонним або дуже полярним ковалентним зв'язком. Неелектролітами є речовини з полярним або слабополярним ковалентним зв'язком. Неполярний, зрозуміло, що автоматично не є електролітом. До електролітів належать неорганічні і органічні солі, кислоти, основи, оксиди. До неелектролітів належать прості речовини, метали і неметали, кислотні оксиди, більшість органічних сполук. Дистильована вода не є провідником електричного струму. Але варто додати до цієї води трохи солі, і ми бачимо явище електропровідності. Отже, вода, являючись навіть розплавом, вона ж в рідкому агрегатному стані, електричний струм не проводить.
А от кухонна сіль проводить електричний струм, як ми бачимо,
у розчині, а вода не є електролітом. Для пояснення електропровідності розчинів і розплавів електролітів Сванте Ареніус, Швеція, 1887 рік, запропонував теорію електролітичної дисоціації, за що у 1903 році йому була присуджена Нобелівська премія. Основні положення теорії електролітичної дисоціації. Які ж бувають іони? Ми, в принципі, це можемо побачити, сходивши в супермаркет. Позитивно заряджені іони називаються катіони, H+, NH4+, іони металів, натрій плюс, алюміній 3+ тощо. Негативно заряджені іони називаються аніонами OH-, кислотні залишки фтор-, СО3 2-, HSO4- тощо. Дисоціація – процес оборотний. Паралельно з процесом дисоціації відбувається процес асоціації, тобто об'єднання молекул. Катіони і аніони ми можемо побачити на пляшці з мінеральною водою. Коли вода випарюється, ми отримаємо в цій воді молекули відповідних речовин. Кислоти – це електроліти, котрі дисоціюють на катіон гідрогену та аніон кислотного залишку. Кислоти дисоціюють ступінчасто. Основи – це електроліти, котрі під час дисоціації утворюють катіони металічного елемента та гідроксид аніон OH-. Основи дисоціюють ступінчасто так само, як і кислоти. Солі. Солі – це електроліти, під час дисоціації яких утворюється катіон металу та аніон кислотного залишку. Солі дисоціюють одразу не ступінчасто. Дисоціацію молекул електроліту записують схемами, у яких замість знаку рівності ставлять стрілку. Зліва у схему записують недисоційовані молекули, а справа утворені іони. Розглянемо конкретні приклади.
Кількість ступенів дисоціації кислот залежить від її основності. Якщо кислота одноосновна – 1 ступінь, двохосновна – 2 ступеня, трьохосновна – 3 ступеня. Візьмемо, до прикладу, сульфатну кислоту. Сульфатна кислота має формулу H2SO4. Отже, вона двохосновна і буде дисоціювати за двома ступенями. За першим ступенем таким чином в результаті утворюється гідросульфат аніон, який за другим ступенем розпадається. Основи, також як і кислоти, дисоціюють ступінчасто. До прикладу, візьмемо кальцій гідроксид. Він двохкислотний, а ступінь дисоціації основ залежить від їхньої кислотності. Отже, у кальція гідрооксида кальцій OH двічі буде два ступені дисоціації. За першим ступенем він таким чином буде дисоціювати. Дисоціація, як бачите, закінчується утворенням іону кальцій OH+, і далі цей кальцій OH+ катіон розпадається вже на кальцій 2+ і OH-. А от солі дисоціюють одразу, а не ступінчасто. Візьмемо, наприклад, магній нітрат. Магній НО3 одразу розпадається на магній 2+ і 2 НО3 2-. Дякую за увагу. На все добре. Щасти!